У місті Сновськ Чернігівської області 31 травня 2024 року відкрився новий Дія.Центр. Проєкт був реалізований за підтримки програми EGAP, що фінансується Швейцарією та виконується Фондом Східна Європа у партнерстві з Міністерством цифрової трансформації України. Перевагами центру є продумане планування простору і технологічність. У приміщенні створено публічну зону для відвідувачів та службову зону, доступ до якої мають лише працівники центру. Завдяки сонячній електростанції та системі безперебійного живлення Дія.Центр повністю енергонезалежний. Передбачено два альтернативні джерела тепла – електричний та твердопаливний обігрівачі. Енергоефективні високотехнологічні системи вентиляції та кондиціонування з тунельними кондиціонерами і рекуператорами, утеплені фасади й дах, а також енергоефективні вікна допомагають зберегти тепло і створюють комфортний мікроклімат у приміщенні в будь-яку пору року. У Дія.Центрі Сновськ продумано кожну деталь. Для відвідувачів облаштовано затишну зону очікування з м'якими місцями. Тут можна зарядити гаджети, поспілкуватися з рідними та попрацювати навіть під час відключення електроенергії. Завдяки потужній точці доступу Wi-Fi з великим радіусом дії відвідувачі залишаються на зв'язку в будь-який час доби. У зоні фотографування на документи передбачено зручне місце для верхнього одягу та дзеркало, щоб кожен почувався впевнено. У зоні самообслуговування відвідувачі самостійно або за допомогою підготовленого адміністратора отримують послуги онлайн у Дії, кабінеті платника податків, кабінеті водія. Для тих, хто подає заяву, є місця з додатковим кріслом і столиком для підпису документів. Завдяки сервісу «Попередній запис» через чат-бот «Свої» легко запланувати візит. Інфокіоск видає талончики в електронну чергу для тих, хто прийшов без попереднього запису. Тут також можна дізнатися про громаду та її заклади. Особливу увагу приділено принципу доступності. Центр пройшов аудит безбар'єрності і відповідає найсуворішим вимогам. Тут є спеціальні паркувальні місця, нормативний пандус, тактильні смуги і занижені пороги, контрастні вказівники та маркування поверхонь, таблички з написами шрифтом Брайля, занижена рецепція. Будь-хто почуватиметься тут комфортно. Головна цінність Дія.Центру – його команда, отже, особливу увагу приділено комфорту та умовам праці адміністраторів. На робочих місцях ортопедичні крісла, просторі столи. Є дві багатофункціональні кімнати для нарад, навчання, онлайн-конференцій, урочистих подій та особистого прийому громадян головою громади.
Для команди також є комфортна кімната для відпочинку з кухнею, гардероб із персональними шафами та окрема вбиральня. Усе, щоб кожен та кожна, хто тут працюють, пишалися своєю роботою і дбали про те, щоб послуги надавалися максимально швидко та якісно. Відвідувачі можуть сплатити адмінзбір чи комунальні платежі через програмно-технічний комплекс самообслуговування або онлайн через інтернет-банкінг. Адміністратори працюють із системою електронного документообігу, мають доступ до ключових реєстрів і баз даних. Автоматизовані процеси, мінімізуючи можливість припуститися помилки, забезпечують належну обробку персональних даних. Паперові документи зберігаються в спеціальних шафах у зонах з обмеженим доступом. Відвідувачі можуть використовувати застосунок Дія для підтвердження особи та перевірки документів, а завдяки сервісу шерінгу цифрові копії документів надходять до інформаційної системи Дія.Центр Сновськ. Важливо, що кожен може лишити відгук про якість обслуговування, а ефективність роботи центру відстежується через онлайн-моніторинг Міністерства цифрової трансформації України. Дія.Центр у Сновську став чудовим прикладом для інших громад, і команда швейцарсько-української програми EGAP рада поділитися досвідом з іншими містами та селищами, щоб кожен громадянин мав доступ до державних послуг нового рівня.